Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Доброго дня.
Пане Тарасе, для загального розуміння, давайте з цього почнемо. На якому етапі взагалі євроінтеграції ми все ж таки зараз знаходимося і про що свідчить сам висновок Єврокомісії і рекомендації про початок переговорів?
Да ні на якому ще етапі ми не знаходимося, навіть що на нульовому етапі. <laughs> Давайте будемо. Дивіться, коли ми говоримо про євроінтеграцію, ми ще повинні розуміти, чи є гроші у Європейського Союзу, щоб прийняти в свій склад таку величезну країну, як Україна. А з грошима, я думаю, що там проблеми можуть виникнути, тому що, наприклад, вони змогли, ну, фактично перетравити ту саму Польщу, в яку вкладалися величезні ресурси в той час, коли економіка Європейського Союзу була на підйомі, газ був дешевим для німецької економіки і так далі. Тому я не розраховував менше, ніж на десять років. Тому що там ще багато питань можуть виникнути. Наприклад, якщо навіть виходити з, ну, окрім вступу, про те, що ми зараз говоримо, да, перемовин, чи є ресурси Європейського Союзу це знайти кошти на це, тому що якщо кошти знаходяться для України, то забираються у якихось країн. Ми про це теж повинні розуміти. А ці країни, думаю, не дуже будуть раді, якщо будуть забиратися кошти у них. Далі. Е, у нас настільки потворна примітивна економіка, яка побудована тільки на сільському господарстві, що поява України в Є С може викличити просто, е, ну, з такою економікою, не диверсифікованою, просто такою е, примітивною на рівні африканських країн, що може викликати багато питань у тих самих поляків, чи потрібна Україна в Є С і так далі, тому що це буде погрожувати їм економічним потрясінням. Тому що Європейський Союз – це в першу чергу за гроші. Якщо НАТО – це більше безпека, а потім гроші, так, то тут тільки гроші. Далі, третє питання, яке вже сьогодні вже виникло. А що робити з Угорщиною? Угорщина буде вигадувати будь-які способи для того, щоб створити проблеми України і просунути свої інтереси. Інтерес Угорщини полягає в тому, щоб створити в Україні сепаратистський анклав у вигляді так званої національної автономії. І вони не приховують, що їх цікавить дестабілізація, в тому числі України, і в тому числі під, під цю дестабілізацію забрати Закарпатську область. Тобто у нас з така маленька Росія, тільки з іншого боку, в принципі. І вони будуть це робити. Тут питання, чи підемо ми на на такі умови, щоб розколювати нашу країну тільки з іншого боку. Далі, є такі, в Європі є такі ще маастрихтські критерії щодо країни, яка і є всередині Європейського Союзу, і, а особливо, яка вступає в Європейський Союз. Ну, наприклад, на більше шістдесят відсотків державного боргу відносно В В П. Ну, у нас вже біля ста. І невідомо, коли закінчується війна і в якому фінансовому стані буде Україна. Там йдеться в тому числі там і про інфляцію, про бюджет, який не більше трьох відсотків повинен бути. Тому по економічних критеріях ми точно не підходимо. І тут, ну, тобто ми повинні настроюватись на досить тривалу, тривалу роботу і розуміти все ж таки, що, як я вам сказав, ЄС – це в першу чергу економіка. А і розуміти, що ЄС не дає безпеки на відміну від НАТО. І тому я взагалі прихильник того, щоб ми налаштували наших чиновників, щоб пріоритетом була все ж таки безпека та НАТО, тому що це дає Україні безпеку, а це і економіка, тому що без безпеки немає економіки. Європейські... Я, я побоююсь, знаєте, чого? Тому що коли, знаєте, наші чиновники будуть говорити, що ми вступаємо одночасно в ЄС та в НАТО, потім, як в тій приказці, побіжиш за двома зайцями, не, не, жодного не спіймаєш. Знаєте, знаючи наших хитруватих чиновників, будеш запитувати, що з НАТО, вони скажуть, а ми займалися ЄС. Почнеш запитувати, що з ЄС, вони скажуть, займалися НАТО і так далі. І далі. Ми повинні все ж таки теж розуміти, що коли за НАТО просишся куди, то тебе будуть, можуть висувати там купу якихось умов, які не відповідають будуть взагалі українським інтересам. От, до речі, Грузію, якщо, якщо ви не знаєте, Грузії дають кандидатство без будь-яких умов, незважаючи на те, що вона є проросійська і так далі. Чому? Тому що Грузія говорить, там, а нам і не потрібен Євросоюз. У нас є Туреччина, у нас є Азербайджан, і тепер Євросоюз бігає за ту, за Грузією, розуміючи її важливе становище на Чорному морі, так? Або, наприклад, з е, історія з Туреччиною, яку запрошували Євросоюз, вони виконували, старанно виконували всі вимоги, і врешті-решт все ж таки знайшлася відмовка, через які Туреччина не пішла в Євросоюз. Ну, за різними даними, Євросоюз почав вимагати е, піти Туреччини з е, Північного Кіпру. На цьому євроінтеграція закінчилась. І е, Туреччина розвернула власний проект, стимулює власну економіку. І що ви думаєте, тепер Євросоюз бігає за Туреччиною, мовляючи, а давайте десь співпрацювати і не співпрацювати. І Ердоган говорить, а навіщо мені тепер ваш Європейський Союз і де мій інтерес? Тому тут, знаєте, багато є питань стосовно вступу в Європейський Союз і так далі.
Ну, але тут питання, чи в тому ми положенні, щоб казати про те, що, мовляв, та не треба нам Євросоюз, побігайте за нами. І чи буде Брюссель за нами бігати? Отут я не впевнений.
А так, а нам, дивіться, а така і тому я і говорю, що нам потрібно НАТО. От в НАТО треба лізти будь-яким способом. Будь-яким способом нам потрібно отримувати а, гарантії, так звані гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Оце питання нашого виживання. А от за по Євросоюзу, Євросоюз не дає безпеки. Він не дає безпеки. Ні, суто, суто номінально, суто так от психологічно, це дуже добре, що там такі процеси швидше пішли. Але я вам сказав, там це вступати в Євросоюз можна вічно, щоб у нас не було ніяких ілюзій стосовно цього. І безпеку він не забезпечить. Тому для мене пріоритет, я, як знаєте, така прагматична людина, я вважаю, що ми повинні всіма силами і тільки що є, сконцентруватися саме на НАТО, сконцентруватися на отримання безпек, безпекових гарантій, які в Україні пообіцяли на Вільнюському саміті. А ми бачимо, як вони працюють. От дивіться, Ізраїлю одразу ж допомогу почали давати. Ми ж такі ж гарантії теж хочемо від Сполучених Штатів, без будь-яких, знаєте, бюрократичних обговорень, як це є в НАТО і так далі. От безпекові гарантії для нас питання виживання. А перемовини про Євросоюз, ну я не бачу тут пріоритету. Знову таки, і щоб ви розуміли, чим, ну, на мій погляд, і, і що, чим відрізняється НАТО від Є С. Вступ, на мій погляд, вступ України в НАТО буде легше проходити, тому що питання фактору Угорщини буде вирішено через Вашингтон. Якщо американці ухвалять рішення стосовно того, що Україна повинна бути в НАТО, будь-які спроби Угорщини починати розповідати казки про Україну закінчаться досить жорстко для них. Зателефонують погані поліцейські з Вашингтону і скажуть, що вони думають з цього приводу, і досить жорстко пояснять, що буде з країною, якщо вони або з елітою країни, яка стоїть на шляху реалізації стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки. І ми повинні розуміти, що Чому знову таки НАТО? Знову гроші, знову все про гроші. Тому що вступ України в НАТО, Україна за рахунок власного бюджету оборонного, який буде завжди у нас достатньо високим, буде в тому числі підтримувати безпеку НАТО, а це менше витрат для тієї ж Європи. Тобто, щоб ми розуміли різницю між Євросоюзом та НАТО. От туди нам треба сконцентруватися. Щодо Євросоюзу, ну я вам сказав, які я вже бачу, які проблеми. Можливо, ми виконаємо всі е, умови. Я цього не... І тим більше багато корисного. Я, наприклад, побачив серед вимог Європейського Союзу е, нарешті ухвалити закон про лобіювання.
Так, так.
Оце дуже гарна річ. Вона багато чого змінить в нашій країні. Ось, і те, що, те, що вони вимагають. Але ми повинні визначатися з пріоритетами і не чекати, що хтось за нас щось буде робити. Тому що я вам сказав, ну, для порівняння, в Польщу, ну, за різними оцінками, від двохсот до трьохсот мільярдів євро вклали це в нульові за рахунок дотацій тільки Є С. Ну, тільки прямих дотацій. Ну, це просто величезні кошти. Чи є такі гроші у, зараз у Є С, чи за рахунок кого вони повинні цього їх, їх перерозподіляти?
Так, ну офіційно з дві тисячі четвертого року польський бюджет був поповнений Євросоюзом на суму сто вісімдесят один мільярд євро. Тут ви були дуже близькі до цієї цифри. А пане Тарасе, знаєте...
Ну, там, то, там це тільки по, це тільки по одній програмі. Там же ж, дивіться, там різні були програми. Якщо загально дивитися, там доходило і до п'ятдесяти мільярдів на рік. Ну, тому що це, чому я Польщу беру? Тому що це співмірна за розмірами країна.
Угу.
Це все ж таки не Болгарія, не Боснія, Герцеговіна, ні Естонія, ні країни Балтії. І ми, тому ми повинні розуміти, що це гроші. Гроші де, де, де їх взяти. А це поки що велике питання. Тим більше, якщо в Євросоюзі все ухвалюється консенсусом, то уявіть собі, скільки там ще знайдеться країн, е, яких там по-легкому можна купити з боку Російської Федерації, щоб викручувати нам руки.
Пане Тарасе, от зараз, опонуючи вашій думці, існує така теза про те, що, мовляв, вступ до Європейського Союзу міг би прискорити наш вступ до НАТО. Як ви прокоментуєте такий?
Абсолютно не, не бачу зв'язку, взагалі не бачу зв'язку.
Ні.
Чим, а як, як воно, як воно, <laughs> як воно вирішується? Дивіться, країна повинна визначатись пріоритетами. От з пріоритетами. Для нас питання виживання і безпеки. Все. Безпека і виживання. От що для нас є.
Може країна бути і в, в НАТО, і не будучи в Є С, і може бути в Є С, не будучи в НАТО. Це не обов'язково взаємопов'язані речі. І я вам пояснив, в чому різниця полягає. І для нас, і країна, і нація повинна розуміти, що у нас питання безпека. І, а це і економіка. Тому що, ну, часто говоримо, як будуть повертатися люди в, в Україну. Ну, слухайте, якщо не буде безпеки, не буде забезпечена і не буде забезпечена реіндустріалізація нашої країни, так ніхто повертатися не буде. Нема роботи, немає людей. Це проста формула. Якщо ми тільки будемо, а от Є С, ну це він, він же не дає безпеки. Е, чітко і ясно ми повинні розуміти. І дивіться, якщо у нас не буде забезпечена безпека, так хто буде знову-таки вкладати гроші в Є С в Україну? Ну, давайте будемо вже дивитися серйозно і прагматично на ці речі і розуміти взаємозв'язки між явищами.
Наостанок запитаю, я розумію, так, що ви більше схильні до того, щоб ми от взяли пріоритетом саме НАТО, але, як на мене, суб'єктивно, одне не виключає іншого. І я би хотів такий більш процедурний момент у вас запитати. Якщо подивитися на сім хвиль розширення Європейського Союзу, то, якщо не помиляюся, лише одне або два приймали по одній країні. Зазвичай це було розширення кілька країн одразу. І зараз бачимо, що в висновку Європейської комісії там же не лише мова про Україну, але й про Молдову, так само рекомендація про початок переговорів, про Балкани і, як ви вже згадали, надали Грузії, Грузії статус кандидата на вступ. Чи не вийде так, що ми виконаємо, в принципі, всі умови, але будемо вимушені чекати от перелічені країни, щоб Є С вже, як то кажуть, пакетом ухвалив рішення про чергове розширення?
Ну, я взагалі не виключаю, що маленькі країни раніше вступлять. Ну, тому що вони менше. Ну, що там виконувати? Ну, скільки в Молдові населення, що там виконувати ці вимоги? У Молдови проблема тільки Придністров'я велика, яка без, без України вона вирішити не зможе. І тут ще питання в тому, що чи дадуть знову-таки Молдові це зробити. Хоча тут питання в тому, яку політику візьме Росія, наприклад, стосовно Молдови. Якщо вони, наприклад, зроблять так, щоб з'явилася нова країна в Є С, який буде проросійський уряд, наприклад. Ну, цілком можливо, там, ну, дивіться, от зараз останні вибори в Молдові місцеві, ну, скільки там проросійських партій. У росіян там витратити п'ятдесят мільйонів на організацію виборчої кампанії, там, ну, це взагалі не гроші для них, для такого рівня. Тому ми повинні розуміти, що ми величезна країна просто по масштабах Є С. І таку країну вони ще не приймали в таку, в таке, ну, просто по розмірах. Польща ж менше за площу, наприклад, ну і плюс-мінус там, ну, невідомо, скільки у нас там залишиться населення і так далі. І тут ще ви ж повинні розуміти, питання політики теж велике.
Тому що поява України в Є С, вона ж теж змінювати буде розклади політичні в самому Є С. Ну, вочевидь, що Німеччина та Франція будуть втрачати контрольний пакет над Є С, який у них до цього був. Зростає роль Східної Європи, об'єднаної частини Україна, Польща, яка буде задавати дуже незручні питання Німеччині та Франції. Чи потрібно теж це питання їм, чи не потрібно?
Ну, по, по, в принципі, підсумовуючи, якщо я правильно зрозумів вашу думку, то після вступу України в Європейський Союз все одно з'явиться якийсь новий договір про співіснування по типу Маастрихтського і так далі. Тобто тут дійсно, ну, доведеться всім країнам Є С переглянути своє становище в самій структурі Європейського Союзу.
Ні, ну навіщо договор? Ні, питання не в договорі. Я ж говорю, що буде перерозподіл впливу.
Угу.
Перерозподіл впливу в Є С. Тобто, ну, вочевидь, ми бачимо, що англосаксонські країни тяжують до того, щоб створити потужний такий от Балто-Чорноморський союз, те, що у нас часто говорилося в Є С, на нього спиратися, тому що їм потрібно балансувати Німеччину. Вони не хочуть, щоб повернулися в, в ту саму історію, коли створювався континентальний союз між Пекіном, Москвою та Німеччиною в першу чергу. Це страшний сон Вашингтону. І вони, вочевидь, будуть спиратися на Східну Європу, ну і плюс Скандинавія. І тому тут по формі, скоріш за все, воно буде як Є С, а всередині там будуть ну, ну, зовсім інші баланси <coughs> вибудовуватись.
Пане Тарасе, на, на жаль, маємо обмежений ефірний час, тому дякую вам за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Taras Zahorodniy.